Друзі, всім привіт! Я вас вітаю. І сьогодні я хочу запросити вас на свій курс, який називається «Англійська мова за системою ISpeak All Inclusive». Що значить All Inclusive? Це значить, що це курс, в якому зібрані декілька курсів, і ви можете паралельно проходити декілька рівнів одночасно. Це дуже класно і круто працює. І, чесно кажучи, я вже на своєму досвіді з своїми клієнтами е, впевнилася, що така система, вона навіть більш ефективна, тому що на певному рівні, коли ви обираєте якийсь певний рівень собі купуєте, ну, або можете придбати, ви йдете саме урок за урочком і йдете саме по тій програмі, яка дана, і, можливо, дещо з цієї програми для вас занадто просте, а дещо занадто складне. Для того, щоб вам було комфортніше, наприклад, там, ви хочете пройти четвертий рівень за методикою ISpeak, то було б класно, якби до четвертого ви змогли подивитися, що там було в третьому, що там є в п'ятому, тому що, в принципі, так все пояснюється в цих курсах, що зрозуміло буде, навіть якщо ви починаєте просто з, ось, з першого уроку будь-якого рівня, ви все одно зрозумієте, тому що так все пояснюється, так все е, подається матеріал, що ви це взяли. Хоч на першому рівні, хоч на третьому, хоч на п'ятому. І дана методика ISpeak, вона розроблена мною, це моя авторська методика, вона націлена на те, щоб ви розмовляли, тобто це розмовний курс. І в цей розмовний курс найчастіше, найчастіше не входить е, прям, ну, попередній рівень, тобто ви, ми не базуємось на тому, що ви вже знаєте. Найчастіше, як побудована ця програма, це коли я даю певну інформацію, і ви саме її тренуєте під час цього курсу. І весь курс ми робимо інтервальні повторення, щоб, щоб саме ця інформація для вас вже здалася більш знайомою і легкою для використання в реальному житті. Тому поєднання ось так от третього, четвертого, п'ятого рівня, воно дасть свої плоди. Тому що ви зможете, якщо щось не зрозуміло, повернутися на попередній курс. Якщо цікавіше далі, просто обрати собі інший рівень. І також є додатково, як бонусом, тут іде декілька міні-курсів, які базуються на граматиці. І в даному курсі у нас граматика а, теми Present Perfect і Past Perfect. Якщо комусь це цікаво, то, будь ласка, цей курс для вас. Що входить в третій, четвертий, п'ятий рівні, зараз ми з вами подивимось, я вам покажу, як виглядає цей курс. Хочу сказати, що кожен з цих рівнів, він взагалі складається із ста урочків. В даному курсі вам дається по п'ятдесят, тобто наступний, наступні п'ятдесят це буде вже в наступному такому ну, курсі All Inclusive.
Тому взагалі на цьому курсі, от, е, який ви зараз придбаєте, е, йде десь сто дев'яносто уроків разом. сто дев'яносто уроків. Це досить велика кількість матеріалу. Але ви зможете це зробити, ви зможете його продивитися, тому що урочки йдуть в досить комфортному форматі. Тобто вони йдуть буквально там по п'ятнадцять м, хвилиночок, і так, щоб ви змогли а, продивлятися по один-два уроки на день. Це буде гарний темп. Ось так виглядає наша система All Inclusive з англійської мови. І ви бачите, тут є певні рекомендації щодо того, як вам курс проходити. А, тут ви обираєте свій курс, можете почати, з, наприклад, з третього рівня, можете почати з четвертого, можете почати з п'ятого, можете всі одночасно, але обов'язково тоді вам треба буде заповнити формочку, там є внизу форма, щоб ви не заплуталися, які уроки ви з цього курсу вже продивилися, ви будете там відмічати галочками, ставити, що ось цей курс, ось такі уроки продивилися або продивився, ось цей курс продивився, щоб ви самі себе не заплутали. І про-, або просто можна йти по черзі, проходимо третій, четвертий, п'ятий. Але друга частина цих курсів буде окремо. Про, поки що продивляйтеся ось це. Цього матеріалу вам буде більш ніж достатньо. Як тільки ви продивитесь ось цей матеріал, тобто всі, ось там, всі, е, сто дев'яносто або двісті навіть тут урочків є, приблизно двісті, так, тут. От як тільки ви їх продивитеся, так, одразу ж переходьте на наступний. Але поки що робота є. двісті уроків – це забагато, це круто, це багато матеріалу. Бачите, Present Perfect тема опрацьовується в двадцяти семи уроках. Це не легка тема, але якщо ви продивитесь ось урочки, урочок за урочком, ви, ви, ну, за урочком ви просто натренуєте цю навичку використання. Past Perfect а, і так далі. Тобто поки що це ці дві теми. І також у нас є чат, в якому ми спілкуємось. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете задавати. Якщо ви хочете виконувати домашні завдання, там висилайте, але ці курси не побудовані на домашніх завданнях. Е, Щодо системи ISpeak, тут головне продивитися уроки. Тобто ваша задача основна – продивлятися урок за уроком. Тоді ви формуєте, е, мовне ядро, тоді ви тренуєте аудіонавичку, тоді ви поповнюєте словниковий запас, і ви просто, ну, дуже, ну, я би сказала, дуже легко, ну, досить, не дуже, не дуже, досить легко Переходити з рівня на рівень, тому що у вас поступово відкривається картина цієї мови. В кінці кожного курсу є систематизація по граматиці, але ну, я думаю, що я її додам ще сюди, в цей курс, і вона буде в наступній частині курсу, так, щоб ви проходили прям цілий третій рівень, цілий четвертий, цілий п'ятий, але я додам сюди ще і грам... ну, граматичні таблички, щоб ви могли систематизувати ці знання і побачити візуально, як е, взагалі використовується ось ця система, е, система граматичних конструкцій в англійській мові. Угу. От, тому ось так виглядає цей курс. Ви можете його придбати, і тоді доступ до нього у вас буде на постійній основі. Тобто ви його проходите в своєму темпі, в своєму ритмі, і основна задача ваша – це продивлятися уроки. Це головне. Тобто не потрібно від себе очікувати, що ой, давай, я, я наступний урок продивлюся тільки коли там виконаю якусь домашку, або ой, я спочатку всі слова вивчу, а потім продивлюсь наступний урок. Не, <laughs> не брешіть собі, <laughs> друзі, обіймаю вас. Я знаю всіх і кожного з нас, я знаю себе. Як тільки я починаю собі щось там казати, ну, що я зроблю це після того як, то ось це після того як потім відкладається. Ні, ваша задача – продивитися. Просто продивитися уроки. Під час уроків у вас у самих буде таке, знаєте, натуральне, природнє бажання щось робити, щось там записати. І ви слідуєте просто ось цьому природньому імпульсу. Щось захочеться подивитися, можливо, у чата джі пі ті запитати, можливо, щось незрозуміло, там подивитися якусь табличку в інтернеті. І ось слід, слідуєте своєму імпульсу цікавості. Розумієте, цікавості. Тому основна задача вам продивлятися, і потім результати ви дійсно побачите, і ефект від цього курсу ви дійсно будете мати. Просто розумійте, що це перша частина всіх курсів, третього, четвертого, п'ятого рівня, а наступні частини будуть вже на наступний All Inclusive, так, такого ж формату курсу. Але я ж кажу, тут для вас ще поки що достатньо роботи. Просто її виконайте, просто продивіться, і ви отримаєте дуже багато корисної для себе інформації. Ви зможете говорити, тому що ця методика ISpeak, вона побудована саме на говорінні. А ну, давайте я так покажу трошки вкра... ну, коротенько, як виглядають уроки. Зараз, одну секунду. Оп. Ну, вони коротенькі, вони там дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять хвилиночок. І ми з вами разом, ми з вами просто разом проходимо кожну структуру, все те, що, все те, що використовується в граматиці, ми переводимо в усну, в усне мовлення і все одразу ж тренуємо. Задаю питання, ви відповідаєте, я записую, ви проговорюєте зі мною. Тобто ось таке тренування на кожному уроці ви проходите. І ще дуже прикольно те, що Розумієте, головне тут не довжина, ну, не, не довготривалість уроку. Головне тут не, навіть не матеріал, а тут головне те, що кожного дня, можна навіть по два рази на день, на сніданок, на вечерю, продивлятися ці уроки. І коли ви будете в ось цій системі, коли ви зможете самостійно себе ось так тримати, що я просто продивляюся в комфортній для вас обстановці, в комфортних для вас умовах. Пішли в кафе, продивилися, замовили собі чашку кави, поки випили, продивилися. Класно, розслабилися, на прогулянку вийшли, послухали урок. Також нормально, хто аудіал, хто візуал, для когось так потрібно, для когось так. Обирайте той спосіб, спосіб, який вам потрібно. Комусь потрібно прилягти на диван і там слухати або дивитися, і це також буде дієво. Відчувайте своє тіло, відчувайте, як вам буде комфортно навчатися. Коли ви будете прислухатися до себе, вам буде легше е, йти до мети ось такими щоденними, невеличкими, але дуже і дуже, ну, досить, досить ефективними кроками, коли це йде на постійній основі, так п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять, п'ятнадцять і далі. Тренуйтеся, друзі. Головне – це, ну, це не тільки результат, це в процесі бути. Розумієте? Головне – це бути в процесі. Будьте в цьому процесі, йдіть далі. І я впевнена, що якщо ви ну, залишитесь в цьому процесі, не зупинитесь на тому, що та, не знаю, як там, що там, не накрутите себе, якщо ви залишитесь в процесі, то ви отримаєте бажаний результат, тому що процес, він іде накопичувальний має ефект. Розумієте, кожна хвилина, кожну годину, яку ви витрачаєте і інвестуєте на вивчення іноземних мов, вона цінна. Кожна година, кожна хвилина. Подивилися відео, лайкнули себе, сказали, молодець, крутезно. Все. Тому йдіть, йдіть до мети, йдіть такими невеличкими кроками поступовими і залишайтеся в процесі. Не зупиняйтеся, йдіть. Дякую вам дуже. До наступних зустрічей і чекаю на вас на своєму курсі. Можете його придбати і одразу ви отримаєте для себе доступ до нього на постійній основі. Дякую, до зустрічі тоді у віп-чаті.